Товаришу начальнику штабу, п'ятий клас евакуовано кількістю семи чоловік, відсутня Камінська, вчитель Чернишенко.
Дев'ятий клас у кількості шести чоловік.
Сьогодні на базі Староприлуцької школи, на базі п'ятого освітнього округу буде проводитися районний семінар. В цьому районному семінарі будуть приймати участь, ми будемо знайомитись, в першу чергу познайомимось із роботою пожежної машини, яка прибула сюди. Будемо приймати також у пізнавально-розважальній грі «Тато, мама, я, рятувальна сім'я».
Проводити. Але я хочу наголосити, що першим, хто може прийти вам на допомогу, це ви є самі. Ваші знання, те, чому вас навчають ваші вчителі. Ми сподіваємося на вас і сподіваємося на те, що ви вже в такому віці є дуже сумлінними.
Для того, щоб воду подати на пожежу, всередині знаходиться, за допомогою якої можна дістатися на третій поверх будівлі. От. Даний автомобіль може е, відділення, де їдуть пожежні, тут складується їхнє обладнання.
Шановні гості, дорогі учні, батьки, вчителі, сьогодні справді свято.
Сім'ю Черепко із Староприлуцької загальноосвітньої школи перших третіх.
Величезну жменю позитиву, таку величезну жменю, яка б ніколи в своїх кишенях. Це будуть представники команди тих шкіл, які сьогодні, зрештою, є
Команді Костянтинівської загальноосвітньої школи.
І свою машину заробляє гроші і тратить на сина.
Наша мама господиня, кухню добре.
Багать, адже тато.
Освітньої школи перших других ступенів. Наш девіз: самі знаємо, навчаємо, від пожежі та біди застерігаємо.
Інших навчаємо,
Надійним і вірним завжди життя цінувати безмірно. Вчасно людині на поміч прийти, звання рятувальник гордо нести. Прийшла весна, поруч мама й тато.
За рідних діток, а також чужих.
Ми на ангелів похожі.
Рятівна тепер не служба, ми чергуємо ніч і день.
Наші дії, напевно, що в умовах бойових дій. В першу чергу не потрібно панікувати, зібратися, бути уважними і слухати уважну інформацію. І знати, як винести пораненого із зону, із зони бойових дій.
Спочатку виявити терориста, чи це в автобусі, чи це вдома. Якщо це терористична загроза, в спочатку не е, привлекати до себе внимання, поводитися так, як, е, як потрібно, як вимагає терорист.
Поки ви їх підраховуєте, я прошу команди взяти план.
Це має назву «Вогонь – це небезпечно». Ми, це є одна з ситуацій, надзвичайних ситуацій – вогонь. Потрібно не залишати дітей без нагляду, не потрібно давати, якщо діти дуже маленькі, люблять сірники, не дуже цим люблять пожеж, цього відбувається багато. Коли в нас виникла ситуація така, як пожежа,
Треба бути обережним з е, небезпечними предметами. Е, перше, що зробити з знаходженням вибухового захисту. Два – це не підходити до предмету, не торкатися і не присувати його, не допускати до е, наслідків інших людей. Третє – радіозв'язку, мобільними телефонами. Вони можуть е, спровокувати та повідомити час їх виявлення. Якщо ви знайшли
Та третя дія. Тобто кожна наша дія тут зображує сам, саме перше нам треба взяти себе в руки, оцінити ситуацію, здорово подивитися на виникнення якоїсь проблеми і зрозуміти, як не загорілася. Це там до шести хвилин, це вже, що після шести хвилин вже полум'я спалахнуло.
Ситуація чи пожежа, звичайно, потрібно звертатися по телефону під номером сто один. Єдина. Тато – опора і захист в родині. Мама – сімейна у нас медицина. Діти по книгах хай захист вивчають. Мирного неба усім вам бажаю.
Все, молодці, стоп. Шість секунд, молодці, аплодисменти. Задоволені?
Так, увага. три п'ятдесят шість оплески. І вдало виконали своє завдання. І,
Коли є потерпілий, треба визначити, потерпілому треба надати першу допомогу, штучне дихання зробити. Дуже важливо, тобто не можна зробити вдих, треба потерпілому відкрити рота. Но коли потерпілий знаходиться в такому стані, в нього може зводити скули. Значить, треба приложити силу вплоть до того, що робиться глибокий вдох, вдихнути. При цьому ви повинні побачити, що грудна клітка наповнилась киснем і чуть-чуть піднялась. Потім в області серця робиться рука на руку і робляться кваліфіковану допомогу, тим краще буде жгут. Вище локтя перетягується, перестане бути кровотеча. Потім бумажка сюди в жгут.
Так, робимо язика, це робиться за допомогою пальця, далі накладається потерпілого. Одна рука ложиться на під голову, фіксується, одна ось так і робиться е, з розуму, скажімо. Е, при цьому, коли
і розвертаємось тоді до мене обличчям. Один готовий? Все, готові, стоп.
Сорок дев'ять секунд.
Ми команда з Турбівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два, родина Зеленюків. Ой, ми готувалися дуже і дуже хотіли перемогти, і все-таки перемога за нами, тренувалися ми майже кожний день.
Що входило в ваш режим тренувань?
Все, і стрибки на скакалці, і лазання по лавці, відпрацьовували також штучну вентиляцію легень, все пробували робити. Ну, ці заходи приносять дуже велику користь. По-перше, для дітей, для батьків. Вона розвивальна, вона вчить дітей і батьків, як поступати в даних ситуаціях. Ну і діти навчаються від цього в ігровій формі, і діти все запам'ятовують легше, набагато легше.
Ну ні, я займаюся е, спортом, е, перемог, е, перемагав е, не раз. Е, ну, ну, від цих змагань я отримав, ну, велике задоволення.
Сьогодні ми провели захід, який називається «Тато, мама, я, рятувальників сім'я». Відповідно, в ній прийняли п'ять команд, п'ять шкіл Липовецького району. Спільно з відділом освіти, яка в нас тісна співпраця, ми провели даний захід, що навчило дітей більш ефективніше працювати в тій чи іншій надзвичайній ситуації і, відповідно, дало їм більші знання.
Ну, що я хочу сказати, що дані заходи у нас не вперше. Ми тісно співпрацюємо з службою рятувальною, яка функціонує у нас в районі. Зараз, в зв'язку з тим, що в країні війна, у нас дійсно в школах активізувалася робота щодо того, як навчити дітей, як навчити персонал і обслуговуючі педагогічні діяти в різних ситуаціях. Ми працюємо із службою сто один, працюємо із Службою безпеки України. У нас у школах всіх є і плакати, і засоби різні сповіщальні, тобто діти знайомляться з тим постійно. З недавніх часів ми завели навіть таке, у нас нововведення є, що ми кожен день, кожен перший урок, хто б його не проводив, починаємо з того, що приділяємо одну-дві хвилини, вчитель, який починає перший урок, Розглядає якийсь один із плакатів у кожному класі і розповідає, як потрібно діяти в даній ситуації, чи то при знаходженні речей невідомих, чи то при сигналі «Увага всім», ну все, що відповідно до цього потрібно. Сьогодні захід був проведений на базі освітнього округу номер п'ять, у який входить у нас п'ять загальноосвітніх шкіл. Сьогодні ви їх побачили. Центром цього округу є Турбівська загальноосвітня школа перших, третіх ступенів номер два. Я, звичайно, вболівала, хоча ця школа і виграла, але я вболівала за школу меншу, того що дуже важко кон-, мати конкуренцію в школі, в якій шістсот дітей, і школі, в якій тридцять дітей, так у нас сьогодні була Білянська школа. Але втім, вони спрацювали, виставили команду і показали досить такі непогані результати, що дуже-дуже приємно. Втім, заходи носять пізнавальний, навчальний характер і в деякій мірі ще раз наших дітей націлюють на те, що потрібно в даній ситуації бути досить уважними. Чи то пожежа, чи то речі невідомі в школі, чи будь-де на території.